Близько сімдесят п'ять відсотків українських пенсіонерів живуть на пенсію розміром менше, ніж п'ять тисяч гривень. Тобто приблизно вісім мільйонів людей десь живуть за межею бідності. І то цифра менше п'яти, я б сказала, менше трьох дуже багато живе, менше трьох тисяч, бо дуже багато людей отримують дві сто, дві двісті, дві триста. Ось, ось, мабуть, переважна більшість людей отримує саме таку пенсію. Навіть в Міністерстві соціальної політики визначають, що реальний прожитковий мінімум має становити не менше, ніж п'ять тисяч гривень. Але в законі про держбюджет прожитковий мінімум закладено, ну, на рівні двох тисяч, двох тисяч шестисот гривень, що вдвічі нижче. Причому для осіб, які втратили працездатність, встановлено найнижчий показник прожиткового мінімуму порівняно з іншими категоріями громадян. Це дві тисячі двадцять сім гривень. Складається враження, що хтось вирішив, що наче пенсіонерам, ну, найменше потрібно. Давайте спробуємо розібратися, чи можна в умовах війни знайти вихід із ситуації, що склалася, і що буде з виплатами пенсій в подальшому. А вихід є. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Я хочу почати з того, що незважаючи на всі складнощі, пенсії за перше півріччя профінансовані в повному обсязі. Але це не стосується тих українців, що не можуть отримати пенсію, бо знаходяться в окупації. Що каже влада? Тут кожен каже різне. Наприклад, міністр фінансів Марченко і міністр соцполітики Жолнович кажуть, що незрозуміло взагалі, що буде з підвищенням і взагалі чи буде воно. Але пенсії наче мають платити. Але про підвищення, ну, поки мовчать. Правда, з оптимізмом дивиться в майбутнє перший заступник голови Національного банку Катерина Рожкова. За її словами, в Україні взимку буде достатньо золотовалютних резервів, хоча вони і зменшились на третину з початку року. Але ще будуть продовжувати надходити деякі податки. Очікується, що буде збільшення прибутку від експорту, зокрема зерна та електроенергії до Європи. І найголовніше, буде продовжувати надходити допомога від міжнародних партнерів. Ось я так розумію, що саме на цю допомогу найбільше і розраховують. Звичайно, що частина цієї допомоги буде приходити у вигляді кредитів, їх доведеться віддавати, про це мовчать.
Звичайно, лишній раз про це ніхто нічого не каже. Але ці вливання зараз допомагають латати дірки в бюджеті, скажімо так. І соціальні виплати залишаються в пріоритеті. Ну, принаймні нам так кажуть. Тепер давайте на чистоту. Очікувати підвищення пенсії зараз під час війни не варто. Це я хочу звернутися до кожного пенсіонера. Зараз в Україні офіційно ну, десь близько десяти мільйонів вісімсот тисяч пенсіонерів. Щомісяця на виплату пенсій йде ну, десь приблизно п'ятдесят мільярдів гривень. Пенсійні виплати чи не найбільша стаття видатків в Україні. Але тепер величезні кошти потрібні на армію. Сюди додаємо інфляцію, яка за офіційними даними до кінця року має становити десь близько тридцять відсотків. А може й того більше. Настільки має скоротитися В В П країни. Далі додаємо сюди ж безробіття, простій підприємств, зростаючий курс долара і багато-багато всього іншого. Все це просто колосальне навантаження на бюджет. Пенсійні системи тріщать по швам навіть у розвинених країнах. Що вже говорити про Україну в нинішніх умовах, в військових умовах? Навіть якщо пенсії продовжать виплачувати на нинішньому рівні, то зростання цін, на жаль, може ще більше просто знецінити і так маленькі пенсії. Залишається питання, як же підвищити людям пенсію? Ось головне питання. І тут висновок такий – накопичувальна пенсія. Але тут дуже багато питань, і незрозуміло, коли взагалі вона буде, і незрозуміло, чи люди будуть отримувати свої гроші. І що головне, це чи не вплине ось все це, розумієте? Вони вводять, хочуть вводити накопичувальну пенсію, але мовчать про те, що на вже діючих пенсіонерів це ніяк не відобразиться. Накопичувальну пенсію її не запровадили, хоча обіцяли. Мабуть, кожен уряд, починаючи з дві тисячі четвертого року, обіцяв. А починати зараз це просто неможливо. Якщо накопичувальна система колись і запрацює, то ефект від неї, ну, можна буде відчути, отак, якщо чесно, років через двадцять. Ще треба врахувати, що така пенсійна система, вона прижилась, ну, не у всіх країнах. Вона може працювати лише за умов міцної економіки. Зараз це неможливо. Залишається ще один вихід – це урізати високі пенсії та перенаправити ці кошти бідним пенсіонерам. Але і тут хочу вам сказати, що м, такий собі вихід не дуже, багато грошей це не принесе. Хоча дуже багато хто мріє про те, щоб таки суддям урізали пенсії. Дивіться, але не схоже, що уряд взагалі зважиться на такий крок. Та економія коштів, насправді, дивіться, вона може бути не така велика. Пояснюю чому. Зараз приблизно шість з половиною відсотків пенсіонерів отримують пенсію в розмірі, ну, десь понад десять тисяч гривень. Максимальна пенсія становить десять мінімальних, тобто двадцять тисяч двісті сімдесят гривень. Але є ті, хто отримує пенсію і вище, оминаючи ці норми. Наприклад, середня пенсія суддів минулого року становила дев'яносто тисяч гривень.
На кінець року це було приблизно сорок шість мінімальних пенсій. Тобто один суддя отримує в Україні пенсію, яку можна було б розділити між ну, майже півсотнею звичайних пенсіонерів. Але важливо розуміти, що таких суддів в Україні всього ну, десь близько трьох тисяч. За грубими підрахунками, всіх їх грошей вистачило б десь на виплати мінімалки ну, для ста тридцяти восьми тисяч людей. Але в Україні понад десять мільйонів пенсіонерів. Як же забезпечити всіх інших? До речі, щодо суддів, хочу сказати, що багато грошей це не принесе, але а, урізати, я думаю, що пенсії їм потрібно. І перенаправити це на якісь, а, ну, м- більші нужди, правда. Тобто багато грошей це не принесе, але я б їм урізала пенсію, ось чесно. Не думаю, що вони так прям сильно напрацювали собі. Дивіться, а як забезпечити всіх інших? Це питання, на яке має відповісти влада. Але вихід насправді один – піднімати економіку, скорочувати видатки на чиновників, а також жорстка боротьба з корупцією. Це особисто моя відповідь на питання, як забезпечити всіх інших пенсіонерів. Тоді буде порядок. І не тільки з пенсіями. Що думаєте ви про це? Пишіть а, ваші варіанти, як виходити з ось цієї ситуації.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай ua.